Student Loan у Британії для українців. Ви подаєтеся на кредит під назвою Tuition Fee Loan. Це кредит на оплату навчання, який подається через Student Finance і який оплачують напряму університету. Максимальна сума, яку університети для home студентів зможуть стягувати у 2025-2026 роках, це 9535 фунтів за рік для стандартних очних курсів. Це означає, що саме така сума може покриватися Tuition Fee Loan. Як правильно податися? Спочатку заходите на сайт Student Finance і створюєте аккаунт. Податися можна онлайн. Готуємо паспортні дані, дані університету та свій CRN, якщо він є. Заповнюєте форму, і через кілька тижнів в аккаунті побачите підтвердження, що держава покриває плату за ваш курс. Варто знати, гроші не потраплять на вашу карту, вони надійдуть напряму в університет. Отже, не потрібно нічого переводити чи домовлятися з приймальною комісією. А тепер про повернення коштів. Починати повертати ви будете, тільки коли зароблятимете більше встановленого порога. Для нових студентів це план 5, де поріг 25 тисяч фунтів на рік. Цей поріг діє до квітня 2027 року. Від зарплати ви платите певний відсоток над цим порогом, а не весь борг одразу. Я залишаю в описі лінк на офіційний сайт Student Finance, там можна одразу створити аккаунт і подати заявку. Ми допомагаємо українцям у Великій Британії і робимо це абсолютно безкоштовно.